Всім привіт! Можливо, ви пам'ятаєте, що не так давно я випустив відео про те, як я зробив мод для Hollow Knight Silksong, який додавав у гру повноцінного ей ай-агента, що навчається разом з вами. Щоб зручно поділитись модом, я опублікував його на найпопулярнішому сайті з модами Nexus Mods, і він швидко хайпанув, набравши доволі велику кількість переглядів і завантажень. Буквально в наступні пару днів Team Cherry випустили патчі для оновлення гри, і нейронна мережа в моєму моді втратила можливість ходити. Я не можу точно сказати, чому це відбулось, але хочу розповісти вам про можливі причини цієї проблеми і про мої спроби її виправити. Поїхали! І так, давайте я розкажу вам е, зовсім трошки, як працює мій код, і чому він зараз не працює, і чому я не можу зробити по-іншому. Чому я не можу виправити цю, цю помилку. І так, дивіться, в мене є спеціальний клас GameAction точка ті ес, в якому я зібрав методи, які може використовувати моя нейронна мережа, аби виконувати якісь дії у грі. От, наприклад, у мене є стрибок, і тут я рився в коді і знайшов, що є такий приватний метод HeroJump, я його викликаю, якщо ми можемо стрибати, якщо ми можемо двічі стрибати, то я викликаю інший метод і так далі. Таким чином, тут є декілька методів, і це дії, які може виконувати нейронна мережа. Якби в мене ще комп'ютер не лагав, це було б так прекрасно. Боже, як я живу в ці три еф пі ес, це просто ужас. Але рух вліво і рух вправо в мене був зроблений іншим чином. Є спосіб симулювати натискання клавіш на Windows. Це робиться отаким чином, я не буду сильно углублятися в деталі, це не так важливо. І це працювало. Єдине, що я не враховував, що у людей може стояти інший бінд, наприклад, не по стрілочкам рухатись вліво-вправо, а А Д. Я не знав, що є люди, які реально це роблять, але да, люди переставляють, тому мій код все одно не працював би у тих, у кого перебінжені кнопки, але в будь-якому разі. І це працювало, і я встиг записати відео, натренувати, всі тести зробити. Я виклав цей мод, він захайпив, і через декілька днів вийшло оновлення, і мій мод перестав працювати. Тому деякі з моїх знайомих вважають, що Team Cherry могли помітити цей мод і фіксанути його, не знаю навіщо, але в будь-якому разі. Можливо, чогось злякались, але я в це не дуже вірю. Але отака от е- теорія заговору у нас тут є в моєму оточенні. В будь-якому разі, чому я не можу це виправити? Давайте зайдемо в код гравця і подивимося, як тут все реалізовано. А реалізовано таким чином. Є спеціальний input actions left або right is pressed, який гра зчитує в абсолютно різних місцях. Воно взагалі, типу, нема централізованого місця управління. І виконує якісь дії. То повернуться вліво, то там трошки пройти, то програти анімацію і так далі. Це все розкидано по тринадцять тисяч строк коду і ще в інших частинах є. Проблема тільки в тому, що перше, що мені прийшло в голову, давайте змінимо оцей от параметр, оцю властивість таким чином, щоб гра думала, що ми натиснули кнопку і виконувала ці всі дії, як і повинна. Проблема тільки в тому, що left — це read-only. Е, бачите, у нього є модифікатор read-only, і це не просто приватний метод. Якщо приватний метод можна викликати або приватне поле можна считати за допомогою рефлексії, з read-only так не працює. Точніше, теоретично можна, але в більшості випадків воно не спрацьовує, як і в моєму випадку. Коли оця вся ситуація сталася, я намагався фіксануться за допомогою рефлексії, сидів годинами, але в мене так нічого й не вийшло. Виникало дуже багато помилок, плюс, якщо помилок навіть не було, то нічого не відбувалось. І я не можу точно сказати, чому так, просто цікаве спостереження. Потім я пробував зібрати, так як я робив отут. Давайте я вам секундочку покажу. Отут я якби збирав, наприклад, стрибок в одному місці, да? Тобто, якщо can jump, то я викликаю стрибок і так далі. Але зібрати рух дуже-дуже складно, і мені здається, навіть неможливо його повністю ідеально повторити, тому що рух різний, коли в повітрі, коли в воді, коли на землі, коли під час бігу і так далі, все це різний рух, і там різні анімації, і це, ну, просто легше вже весь Silksong, якщо чесно, переробить і туди нейронку строїть, ніж оце все діло робить. Я думаю, що є спосіб легший виправити помилку, але я наразі не знаю його, тому якщо раптом у вас є ідеї, можете спробувати це, якщо будете ритися в коді, можете написати мені і спитати е, якісь деталі коду, я спробую вам пояснити, і, можливо, це вам допоможе. Ну, або просто прийдеться змиритись з тим, що цей мод неповноцінний, бо нейронка не може робити основні речі, по факту, ходити. Отака історія. Що ж, ну а на цьому у мене все. Дякую вам велике за перегляд. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось нове. Всім до побачення!